Дівчатки, ну просто гляньте, яке неймовірне сонце, до нас прийшла вже сама справжня весна. На жаль, всього на декілька днів, тому я не упускаю таку прекрасну можливість зняти для вас відео з неймовірно гарним сонцем. Сьогодні я собі притащила просто чисту водичку з льодом, який вже поки я виставляла для вас тут кадр, <laughs> розстав. А ви теж тащіть для себе щось смачненьке, адже у нас сьогодні з вами пусті банки. Я одразу вибачаю за те, що я буду трошечки мружитись, тому що ну, я просто не можу, наскільки гарно тут все виглядає. Я заходжу сюди в цю кімнату, коли у нас сонячна погода, і от просто, знаєте, наповнююсь вітаміном Д, щастям, радощами. Ну, тому от хочу передати вам цю атмосферу, тому буду зовсім трошечки мружитись, але не переживайте, мені окей. У нас сьогодні пусті банки. Концентруватись сьогодні будемо на догляді за волоссям, тілом і зовсім трошечки деякі штучки покажу для дому, які мені сподобались і якими хочу поділитись з вами. Ну і звісно, перед тим, як я розпочну ділитись всіма своїми враженнями про мої пусті банки, які назбирались за останній період, прошу вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео, якщо вам подобається те, що я роблю, і обов'язково залишайте свої приємні або не дуже коментарі. Мене звати Анна, і ми полетіли. Розпочинаємо з класики: кондиціонер для волосся з кокосиком від Herbal Essences. Дві баночки я за останній час встигла використати, і насправді він мені вже дещо набрид. Якщо ви дивитесь мій канал, якщо ви дивились попередні пусті банки, я дуже часто вам розповідаю про цей засіб для волосся, тому що він мені ну дуже дійсно подобається, але вже набрид. Тому зараз для себе я обрала ось таку маску, зараз вам покажу її. Ось таку від Inebrya Ice Cream Keratin. Я нею вже користувалася, вона дійсно круто справляється з моїм волоссям. В неї досить приємний аромат і густа консистенція. Мені подобається, коли у продуктів для волосся, бальзамів, масок така густа консистенція, яка не стікає з волосся. І навіть не дивлячись на те, що я її не тримаю дуже довго на своєму волосі, буквально наношу і одразу змиваю, вона все одно дає класний результат. Ну і повернемось до цих двох пустих баночок. Якщо ви не користувалися цим бальзамом для волосся, я думаю, що вам має сто відсотків сподобатись. Тому що, окрім дуже приємного аромату кокосика, такого трошки хімозного, але він мені насправді подобається. Знаю, що такі аромати на любителя, але от е, мені він заходить і, що класно, він залишається на волоссі. Не дуже довго, але все ж таки аромат цей залишається на волосі. Волосся класно розгладжене після цього продукту. По вашій рекомендації взяла цей шампунь від Garnier, кокосовий баланс, кокосова вода, без силіконів, саліцилова кислота, очищувальний шампунь, і він ще виділяє, виділяє, видаляє залишки себуму. Це просто те, що необхідно моїй шкірі голови, тому що я власниця жирної шкіри голови, і в ідеалі мені мити б голову кожного дня, і будь-який засіб, який допоможе мені не мити голову кожного дня, я ціную, ну просто максимально ціную. Це вже моя навіть не друга і не третя банка, в мене дуже швидко закінчується шампуні для волосся.
Він мені абсолютно точно лайк, абсолютно точно буду повторювати. Зараз у мене в ванні стоїть вже розпочата нова банка такого шампуню для волосся. Він класно очищає шкіру голови, при цьому, знаєте, немає прям такого сильного відчуття чистої шкіри аж до скрипу. Що мені ще дуже подобається, що волосся після нього не жорстке по довжині. І з приводу саліцилової кислоти у складі, на це варто звертати увагу, якщо ви шукаєте продукти, які будуть гарно справлятись з надлишками себуму, очищати класно шкіру голови і контролювати виділення себуму. Цей шампунь з цим класно справляється. Я вкотре запевнюю, що бюджетні ось такі продукти для шкіри голови, для очищення шкіри голови працюють і не варто абсолютно нічого переплачувати за те, щоб просто помити голову. Сонечко трошки ховається за хмарки, мені трошки легше на очі, але все одно така прекрасна погода, тепла, просто неймовірно, буквально через декілька днів у нас очікуються дожді. Тож я максимально насолоджуюсь цією красою, і якщо в мене є можливість отак от з вами посидіти тут трошки потеревенити, коли ось така класна погода, я обов'язково цією можливістю хочу скористатися. Продовжуємо тему волосся. Це п'ятнадцять в одному <laughs> засіб. Я дуже скептично ставлюсь до продуктів, на яких ось, ось така кількість в одному, але все ж таки вирішила спробувати, тому що я знайомлюсь з брендом Tink. Я вже користувалась деякими іншими їх продуктами і вирішила, що хочеться спробувати також і щось для волосся ось, ось такого формату. Тим паче тут було вказано, що це крем-спрей, а я просто фанат кремів для волосся. Мені, якщо щось кремове для волосся, прям буквально крем для волосся, я обожнюю це з часів ще свого Total Blonde, бо це дійсно те, що буде максимально наповнювати, обтяжувати волосся і робити його максимально блискучим і доглянутим. Що з приводу цього засобу? Ну, звісно, як і у будь-яких інших продуктів від Tink для волосся, якими я користувалась, десь на половині банці перестає працювати дозатор. Тут ще трошечки залишилось, якщо ви чуєте, і воно не... О, о, пошла жара. Ну, тобто, як на мене, не має так бути. Хочеться, щоб воно одразу нормально працювало. Щодо того, як воно справляється з волоссям. Так як вказано, що це і термозахист, і просто крем-спрей для волосся, який має пом'якшувати, розгладжувати волосся, доглядати за ним, він справлявся зі своєю задачею, ну, на сімдесят відсотків десь. Мені для мого волосся, яке фарбоване і, ну, не сказати, що прям сильно пористе і кучеряве, це просто я на косички так заплелась, тому воно виглядає сьогодні так. Загалом в мене достатньо рівне волосся, яке просто схильне до того, щоб заплутатись, тож мені хотілося трошки більшого зволоження і догляду за волоссям від цього засобу.
Я можу поставити йому десь сім з десяти. Тобто, якщо у вас базово по дефолту саме по собі класне волосся, вам має сподобатись. Якщо ж у вас проблемне волосся, за яким потрібно якось активно доглядати, то навряд чи вам це сподобається, потрібно ще якісь інші засоби доглядові потім після цього наносити для того, щоб посилити його ефект і все ж таки закрити, да, чешуйки волосся, якщо вони там є у нашого волосся, ті чешуйки, і щоб воно виглядало рівним, блискучим, доглянутим, наповненим і живим. О, дівчатки, а цей засіб просто мій best of the best цієї зими. Я вам про нього вже розповідала у фаворитах зими. Це попереднє відео на каналі, якщо ви його ще не бачили, можете заглянути, подивитись. Там ділюсь класними штуками не тільки по догляду за волоссям, а й загалом речима, які допомогли пережити мені цю зиму. Я думаю, що я не одна така, яка просто впадає в режим сплячки взимку і абсолютно ніяк не може себе змусити щось робити, якось продуктивно жити цю жизнь. Тож я в тому відео поділилася всіма своїми штуками, які допомогли мені пережити зиму. А якщо ми будемо повертатись до цієї імби просто неймовірної від Gliss Kur, це саме другий крок, є ще перший, третій. Перший, третій я не пробувала, пробувала тільки другий. І окрім того, що ця штука дійсно класно наповнює волосся, класно за ним доглядає, робить його шовковистим, блискучим, я її наносила не тільки, як вказано в інструкції до цього засобу, на ніч, на сухе волосся, а й одразу після миття голови, після якогось термозахисного спрею закривала ще цією штукою. Волосся просто круто, класно виглядало з нею. Ну і, звісно ж, я користувалась нею по інструкції, наносила її на сухе волосся перед сном. Якщо ви пам'ятаєте, моє волосся абсолютно ніколи не тримає ніякі ні накрутки, ні укладки, воно важке, тонке, його багато, і воно густе було, допоки я взимку вирішила трошки облисять, ну так, зовсім мінімально. Не будемо про погане, повернемось до хорошого. Я цю штуку наносила на ніч на сухе волосся, робила собі укладку чи на поясок від халату, чи на шкарпетки, чи заплітала собі два колосочки. Це в мене вже на другий день розчесане волосся після колосочків з цією штукою, і воно все ще виглядає прикольно. Ну, мені подобається, це прикольно виглядає. І також вам ставлю фотки, як виглядало моє волосся після того, як я знімала накрутку від поясочка на халат, від халату на поясочок, що? Ерор. Після того, як я робила таким чином укладку, і волосся дійсно класно тримало ось цей завиточок, ось цей локон. Тож я вже взяла собі таку другу банку, тому що продукт дійсно вартує уваги. Він дійсно вартує не те, що кожної своєї копійки, він має, мені здається, коштувати дорожче. Це у нас останній доглядовий продукт за волоссям, олійка від L'Ador, ось така в синенькій баночці. Я беру ось такі малихи для того, щоб можна було протестувати, скористатись ними, подивитись, як мені лайк, не лайк. І якщо вже сподобається, потім брати повнорозмірний об'єм. Взагалі дуже лайк, коли є ось такі малихи в лінійці продуктів, якими я хотіла б скористатися. Так само, як і у Фражур, є лінійка маленьких кремів, яка мені дуже-дуже лайк. Тож, щодо цієї олійки. В неї приємний Ненав'язливий аромат, який недовго залишається на волоссі, буквально декілька годин, і він починає вивітрюватись. Ще тут немає дозатора. Чому звертаю на це увагу? Тому що я взяла зараз спробувати олійку таку саму від L'Adore, але жовтеньку. Зараз тут ставлю вам десь, покажу, як вона виглядає. В ній вже є дозатор, що зручно. Тут дещо незручно за відсутністю дозатору, але вже як є. Вона класно доглядає за волоссям. Знаєте, такий фінальний штрих при укладці. Я його наносила як і на вологе, так і на сухе волосся. І так, і так результат класний. Тепер переходимо до продуктів, можна сказати, стайлінгу. По догляду ми вже з вами завершили. Ось такий Dark Brown Tinted Dry Shampoo. Дівчатки, я просто, я не знаю, чому я так, ну, неуважно до цього поставилась. Тут, як чуєте, повна банка, я не буду цим користуватись, мені, ну, не актуально трошечки. Він чорний, він аж чорний, і просто навкруги вас, коли ви ним користуєтесь, все чорне. Я перепрала повністю всю білу сушарку одягу, яка за мною в той момент, коли я вирішила ним вперше скористатись, стояла. Мені потрібно було відмивати просто всю ванну. Ну, загалом, типу, ідея прикольна, що сухий шампунь трошечки тінтує, але ну, він занадто чорний, він не те, що dark brown, він просто black. У мене інколи стається такий настрій, коли мені хочеться дуже активно експериментувати з укладками, і я шукаю для себе різні засоби, які допоможуть тримати об'єм на моєму волоссі, накрутку, локони, щоб все трималось. Тож мій взор впав на ось цю пудру від Рамбутан в Єві, ну просто так, знаєте, я так мимо йшла, глянула, думаю, окей, візьму. Я знаю, що пудра для волосся допомагає тримати ось цей прикорневий об'єм. Абсолютно жахливий засіб, він мені ніяк абсолютно не сподобався. Тут також щось залишилось, я користувалась ним інколи. Він ще, окрім того, що нічого не дає ніякого результату з того, щоб волосся якось краще тримало об'єм, залишає ще такий білий наліт, особливо ось тут в зоні чубчика, тому що я намагаюся завжди якось вкладати свій чубчик так, щоб він виглядав а, якось об'ємно і гарно, то ця штука нічого абсолютно не дає, повторювати точно не буду, абсолютно не вартий уваги засіб. Думаю, ви знаєте, що я любитель пофарбувати своє волосся сама вдома, і інколи це, звісно, не зовсім вдало виходить. І я одного разу вирішила поекспериментувати з ось таким тонуючим бальзамом від Schwarzkopf. І якщо спочатку мені сподобався результат, як це виглядало на моєму волосі, воно дійсно класно затонувало волосся, я вже дуже-дуже давно ним користувалась, тож зараз точно моє волосся по кольору ніяк не схоже на те, що мало б в результаті бути з цим засобом, але воно нам обіцяє там триматись до шести, здається, миттів голови. Але справа в тому, що ця штука взагалі не вимивається з волосся, от абсолютно. Вона настільки намертво в'їдається в волосся, що навіть шампуні глибокої очистки цю штуку не беруть. На жаль, хоча кольор достатньо непоганий виходить, це у мене номер Темний шоколад. Це не номер, це просто назва темний шоколад. Можливо, для когось це плюс, можливо, для когось це мінус. Для мене це виявилось величезним мінусом, що це неможливо вимити з волосся. І як це потім повпливає на наступні фарбування вже нормальною фарбою, також невідомо. Тому що воно може просто настільки глибоко в'їстись в волосся і потім вилізти якийсь неочікуваний пігмент. По волоссю це у нас все. Давайте будемо переходити до баночок по догляду за тілом. І перше, з чого я почну, це ось такий скраб від Shaky Lab. Я все довго думала, як правильно вимовляти назву цього бренду, зійшлась на тому сама з собою, що хай буде Shaky Lab. Я дуже випадково наткнулась на ці засоби по догляду за тілом, тому що в мене є ще ось така баночка, це крем-бальзам, це боді лосьйон, це лосьйон для тіла, це скраб для тіла. Від бренду Shaky Lab це одна лінійка ісландські квіти, і, здавалось би, має бути просто неймовірно якийсь прекрасний аромат. Вони дійсно пахнуть дуже однаково. Ще я брала собі спробувати бальзам для губ з цієї ж лінійки, і бальзам для губ теж пахне ідентично. Коротше, одну віддушку намішали в баночки. Але я не знаю, ну він дуже специфічний, він мені абсолютно не подобається, ще й дуже довго вивітрювався з тіла. Як бачите, я докористувалась ним все з тої причини, що я кожного ранку роблю собі масаж гуаша, великим шкребком гуаша для тіла, роблю масаж тіла для того, щоб зігнати набряки якось з себе, тому що я дуже сильно набрякаю. Тож, користувалась ним тільки заради того, щоб просто сковзив шкребок гуаша, але, якщо чесно, не рекомендую, тому що від нього, ну, окрім того, що запах неприємний, особисто для мене, можливо, якщо ви користувались, дайте знати, можливо, для вас цей запах є приємний, але якісь такі дуже хімозні білі квіти. Хімозні білі квіти, от якось так він пахне. Знаєте, по типу як альстромерія, трошки ріжче, ніж альстромерія, можливо, дещо лілія якась зовсім трошки. І я вставлю, не пам'ятаю, як називається ця квітка, я вставлю її фотографію, як вона називається, якось щось на це воно схоже. Я просто не, не фанат ароматів білих квітів, не в парфумах, не в кремах, ні, ні, ні в чому. Звісно, повторювати я не буду, так само, як і зі скрабом для тіла. Ну, окрім того, що аромат ідентичний, він нічого такого прям вау особливого не робить, просто стандартний скраб для тіла. Ну і так як мені потрібно дуже багато різних кремів для того, щоб часто робити цей масаж гуаша, і розхід кремів великий, це бренд Fluff, і я дуже чекала, поки мені прийде ця баночка, щоб її нарешті спробувати. І я хочу вам показати, скільки тут продукту залишилось, тому що я ним просто не змогла користуватись якраз таки із-за його ось цієї йогуртової текстури. Дуже багато продукту залишилось. І знаєте, чим він пахне? Він пахне буквально як Активія з малиною. І він дуже різкий, як на мене, як для продукту для тіла, і він дуже довго залишається на тілі. Цей продукт взагалі не вбирається в шкіру. Потрібно дуже довго чекати після того, як скористався цим продуктом, щоб воно якось висохло на тобі, увібралось в шкіру, і ти міг потім якось нормально взагалі одягнутись, тому що шкіра залишається липкою, неприємною. Дуже багато очікувань було, бо Йогурт для тіла. Звучить прикольно, звучить цікаво. Тож точно повторювати не буду, а ви, якщо пробували цей продукт, дайте свій фідбек в коментарях. Телефон трошки не витримав цієї спеки і цього неймовірно прекрасного сонця, і поки він трошечки відпочивав, я сходила, взяла ось цих два продукти. Хочу поділитись з вами своїм сьогоднішнім ліпкомбо, тому що воно мені ну дуже сильно подобається, якось так дуже гарно виглядає. Тож, це олівчик від Golden Rose у відтінку двісті дванадцять, такий, як бачите, він дещо холодний. Це олівчик холодний такий відтінок, люблю холодні відтінки на губах. І ось такий блиск для губ від Pastel Plump Up. Він дійсно дуже так прохолодно відчувається на губах, робить губи трошечки більшими. У мене у відтінку двісті два. Тут така ще чіточка цікава. Прохолодний ефект на губах – це вже те, що нам потрібно в таку сонячну приємну погоду. Пахне жуйками такими м'ятними, теж дуже прикольно, гарно виглядає. В нього дрібні блискітки, які класно переливаються на сонці. Тож ось таке моє сьогоднішнє ліп-комбо. Дуже випадково його зробила, і воно мені дуже і дуже подобається. У нас залишилось всього дві банки по догляду за тілом, і перша з них – це ось таке спа-масло для тіла від Утера. Наскільки я розумію, це теж наш український бренд, представлений він в Єві. Дуже довго скептично на нього дивилась, все ж таки потім вирішила спробувати аромат такого бавовняного персику, такого приглушеного якогось персику або навіть персикової кісточки. Аромат прикольний, він не дуже довго залишається на тілі. Єдине, що я беру собі будь-які креми ось такі зволожуючі, для того, щоб по ним гарно сковзив шкрибок гуаша. По цьому продукту шкрибок не дуже класно сковзить, бо все ж таки в нього таке, я не знаю, як це навіть передати відчуття. Зараз спробую намазати на себе і згадати, як відчувається цей продукт на тілі. Він не сковзить, він не має гелеву таку силіконісту текстуру, він плотний і дещо такий бархатистий. Цей крем робить шкіру дійсно доглянутою і пружною. Аромат ненав'язливий, залишається на тілі близько доби. Загалом непогані продукти, це вже моя друга чи третя банка подібного крему від Утера. Буду, можливо, пробувати якісь інші аромати, бо загалом дійсно непогано зволожує. І останній крем по догляду за тілом – це ось такий крем для п'ят з сечовиною, канабіс. Не знаю, це, можливо, так бренд називається, я так і не зрозуміла. Просто рандомна покупка на мейкапі, будь-який крем взагалі, мені все одно, яким мазати свої п'яти. Головне, щоб була сечовина в складі, тому що вона дуже дійсно класно зволожує. Єдине, що я дуже рідко користуюсь подібними штуками для стоп, тому що я повторююся, я гіпергідрозник, я ненавиджу відчуття крему на долоньках. Я після того, як наношу крем на обличчя, завжди мию руки. Хтось, знаю, розтирає це все по рукам. Я ж іду мию руки, тому що мені ну дуже неприємне відчуття крему на долонях. Так само і зі стопами. Дуже рідко ним користуюсь, в більшості випадків користувалась ним просто для ніг, для колін, для локоточків. Гарно зволожує, запах у нього не пам'ятаю, зараз будемо згадувати.
Запаху в нього немає абсолютно ніякого. В нього така густа консистенція. Він класно зволожував, дійсно гарно наповнював шкіру. Взагалі якийсь копієчний крем з мейкапу, наскільки я пам'ятаю, але класно справляється зі своєю задачею. Ну і останні дві баночки. Ой, клас, мені до сих пір він пахне, хоча вже навіть палочки висохли. Зберігала вам цю баночку, щоб показати останні дві баночки для дому. Це ось такий аромадифузор. Буквально випадково знайшла його в блиску. Мені дуже сподобався аромат. Він такий солодкий, манговий, він дуже стійкий. В будинку стояв просто неймовірний аромат цього аромадифузору. Знайшла його в блиску, вставлю, як виглядає його упаковка, назва аромату. Це бренд Fresh Way, і ось на самій цій баночці не вказано, що це за аромат. Знайду, покажу вам тут, назву також сама не пам'ятаю. Але аромат дійсно прекрасний. Мені його вистачило трошки більше, ніж на три місяці. Не знаю, чи це гарний показник, чи не дуже. Після того, як вже баночка закінчилась, ще пару тижнів будинок все одно пах цим ароматом. Ну і про це я вам розповідала у своєму попередньому відео, яке є на каналі. Те, що я дуже люблю запалювати аромалампи, додаючи туди ось якісь подібні масла. Це масло жасмину. Що це за бренд, я навіть не знаю, просто якесь рандомне жасминове масло можна знайти в аптеках, можна знайти в якихось маленьких магазинчиках. Для мене жасминовий аромат, хоча це білі квіти, але жасмин для мене пахне дуже приємно, солодко. Я люблю жасминовий чай, я люблю аромат жасмину в парфумах, в різних ароматах для дому, в ароматах для догляду за тілом, за обличчям, за волоссям. І, як не дивно, це білі квіти. Тож, така моя щира рекомендація, якщо хочете якось собі підняти настрій, можна запалювати аромалампи з різними ароматними маслами. Це дійсно додає дуже класного настрою. Це навіть трошечки так релаксує, заспокоює. Обожаю, обожаю, обожулі, обожулі. І це все, дівчатки, це все на сьогодні. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас. Також чекаю в коментарях ваші рекомендації по догляду за волоссям, за тілом. Така сьогодні у нас тема трошечки вузька. В мене також ще назбиралось багато банок по догляду за обличчям і декоративки. Я буду робити по ним окреме відео, щоб не нагружати в одному відео купу-купу інформації. Також нагадую, що назви всіх продуктів, про які я сьогодні тут говорила, є у описі під цим відео для вашої зручності. Також не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі, такі як Instagram і TikTok. Дуже активно стараюсь їх вести і радувати вас якимось корисним, цікавим, красивим контентом. Тож буду рада бачити вас і там. А ми побачимось з вами у наступних відео, які вийдуть вже зовсім зовсім скоро. Всім чмоки в щоки!